Була зйомка стереотипів, два випуска нових зняли. Я собі поставив прям ціль не пити взагалі вчора. На першій зйомці я поїхав на таксі, розуміючи, що я дуже як переживаю, мені скоріше за все треба буде випити для того, щоб було простіше. Вчора я прокинувся, я такий, та я щось якось і не переживаю. Я прям аж, знаєте, я півдня перед зйомкою ходив, і я такий намагаюся в себе нащупати оце відчуття переживання. Я думаю, чи це просто я, блядь, не усвідомив, що зйомка реально сьогодні, чи просто я не переживаю. Але якось дійсно я чогось не переживав. Я думаю, ну, в принципі, може мені й не треба буде пити. Бо якщо згадувати насправді попередню зйомку, цей алкоголь мені простіше не робив взагалі. Єдине, він навпаки тільки може трішки гірше робив, бо я не так тверезо мислив. Ну, в чому ще проблема алкоголя? В тому, що ти не можеш їхати за кермом. А я хотів на Тахое поїхати. Я хотів не залежати від таксі звідси туди, звідти сюди, не платити мільйон грошей за це, взяти свій одяг, який я беру з собою, щоб переодягнутись собі зручно, покласти його собі в своїй машині. Ну, коротше, перевага їхати на своїй машині — це завжди, завжди краще набагато, ніж їхати на таксі.